І так далі. Ну, я знаю, що всі знають, бо я в Україні ще ні одного не зустрів ректора університету, який би цього не знав, не розумів причин. І в приватних розмовах, ну, все зрозуміло, так, що це треба міняти. Останні 5 міністрів освіти України, приходячи на свою каденцію, одна з перших їхніх заяв завжди була протягом тижня-двох, мабуть, тільки каденції, що це є останній рік, коли в Україні видають дипломи спеціаліста. Тобто вони теж це знають, все нормально і так далі. Але ми видаємо їх до сих пір, правда? І ще знаємо, що рік будемо видавати, а може ще рік продовжать, бо багато там змін треба зробити і так далі. Загалом ми теж від цієї практики повинні відійти, коли ми говоримо про європейський освітній простір. І коли будуть програми у нас спільні чи проекти спільні, ми зможемо співпрацювати або на рівні підготовки бакалаврів, бакалаврських програм, або на рівні підготовки магістрів. На рівні підготовки спеціалістів чи в програмах підготовки спеціалістів у нас нічого не вийде, бо немає такого в рівнях освітніх, визнаних термінах і так далі, освітнього рівня. Скажу вам чесно, з свого прикладу. Львівська політехніка і ще 4 чи 5 університетів українських ще з 92-го року брали участь в якомусь там експерименті. Я, наприклад, 5 років вчився по кредитно-модульній, 100-бальній системі і так далі, і так далі. Те, що в Україні появилось тільки там з того 2005 року, так? Все було напрацьовано, все було супер. І в мене є диплом бакалавра з випискою 100-бальною, все згідно тих підходів і так далі. А магістрів тоді ще не було. Ну, не дійшли, ще таки на бакалавраті ставили якийсь там експеримент. І спеціаліст теж з випискою 100-бальною і так далі, але диплом спеціаліста. Я його в Польщі до сих пір не зміг до чогось прирівняти. Диплом бакалавра зрозумілий, диплом спеціаліста незрозумілий, хоча вроді Львівська політехніка, технічний університет і так далі. Інша проблема навіть появилась була. Мене в кінці кінців запитали: слухай, а що у тебе за диплом бакалавра? Якщо після нього ти ще 1,5 року вчився, диплом магістра не отримав, дали диплом, який ми не можемо визнати, що в тебе в дипломі бакалавра тоді, який тривав 4 роки? І таке питання ще було виникло, чесно кажучи. Це є реалії, з якими ви будете стикатися в міжнародних проєктах.
А он что, не знаком с англизмами и вульгаризмами русского языка?
Нічого страшного немає. Напевно, воно все якось собі рано чи пізно сформалізується, але ми повинні знати, що ми не говоримо про освітній рівень спеціаліста, бакалавр або магістр.
Ну, ответит за диплом.
Докторантури теж не зачіпаю, бо то вже такі, ну, зовсім інші насправді речі, хоча на то є теж окремі ресурси, і ви знаєте, що і наші науковці можуть вчитися і вчаться в докторантурах десь там за кордоном, ну і їхні там інколи приїжджають до нас, але тут теж, пам'ятаєте, є маленький нюанс, правда? В європейському освітньому просторі є PhD і все, доктор філософії. У нас є два рівні, є кандидат, є доктор наук. Ну і довкола того точаться насправді найбільші дискусії, як то має бути, що з того має бути і так далі. Завершуючи з цими речами, теж, щоб ми не робили собі якоїсь трагедії і так далі, Болонський підхід, Болонський процес не вимагав ніколи від національних систем освіти все змінити і прийняти якусь там невідому модель болонську. Він виставив, ну не він, а міністри країн-членів Болонського процесу, так, через десятки зустрічей, фахівці і так далі, випрацювали вимоги до кваліфікаційних рівнів між бакалавратом, магістратурою, докторантурою, з тим, щоб людина, яка завершила навчання десь там в Польщі, однаково трактувалась на робочому місці чи в своїх функціональних обов'язках в любій з країн, які підписали цю Болонську конвенцію в кінці кінців. І все. Ви знаєте, що Німеччина, наприклад, не сильно там щось поміняла, і Польща, до речі, не до кінця поміняла. В них є доктор філософії, доктор наук, а є доктор хабілітований, який, ну, якийсь трошки інший доктор, правда, і по-іншому там оцінюється, і такий хабілітований десь там професором може називатися в кінці кінців, і так далі, і так далі. Тобто вони це залишили, не створюючи якихось там непонятних дискусій і так далі. Знайшли рішення. Ми протягом останніх 10 років чомусь з цього робимо дискусії, з одної сторони кажучи, що так, треба все відмінити, зробити тільки доктор філософії, і тут зрозуміла проблема. Я не зустрічав ні одного нашого доктора наук, який би погодився, самі розумієте, з чим. Так само, як всі кандидати наук, вони, в принципі, всі не проти, щоб їх <laughs> всіх прирівняли, так? Але то не є обов'язковим зробити, насправді. Обов'язковим є просто прописати оце національне розуміння, де ми знаходимося. І добре, хай буде собі доктор філософії, доктор хабілітований, так? Тобто той, ну, визнаний, узнаний і так далі. Ну, правда, у нас трошки складніше ще, так? Бо наш доктор наук простий, він не відповідає їхньому хабілітованому. Ще треба доктор наук професор, тоді можна говорити про їхній відповідний хабілітований доктор. А коли я їх питаю, добре, а що ви робите з академіками, спецкорами і так далі, вони кажуть, а хто це? Тобто ще по-іншому трошки виглядає. Ми оцю верхню ланку так серйозно ускладнили трішки, і з того самі маємо тепер проблеми. Але теж маємо до одного якогось прийти, фіксуючи цю річ. Якщо ми будемо говорити про програми підготовки докторів філософії, PhD, то ми будемо говорити про той формальний, зрозумілий третій рівень трирівневої системи вищої освіти, докторантура, яка завершується захистом роботи і присвоєнням доктор філософії, а далі вже тільки якісь таких наук, всяких наук і так далі, і все на тому. Для вищого чогось ми не зможемо зробити спільних програм, спільних якихось речей і так далі. Тут ми зможемо це зробити, і це теж є абсолютно нормальна річ. То я би рекомендував нашим державним, в першу чергу, університетам. У них хватає на то і наукової школи, і авторитету, і баз необхідних для досліджень, ну і самих фахівців.
І то буде легше зробити з тими закордонними університетами, бо, скажу так, приватним, що в Україні, що десь у всьому світі, з третім рівнем вищої освіти трошки важче працювати. Бо все-таки потрібна та багатолітня наукова школа, середовище, ще щось, ще щось, ще щось. Хоча такі речі є, низка наших партнерських університетів в Польщі мають свої докторантури, причому, якщо, наприклад, університет Козьмінського візьмемо в Варшаві, вони мають визнану всіма найкрутішу докторантуру з права в Польщі. І всі державні університети з тим погоджуються, і приватні, хоча це приватний університет. Але так склалося історично, що всі з тим погоджуються. Найкраща докторантура, там якась є у них. Але це, скоріш, виняток, ніж правило, тому ми не говоритимемо також про можливості створення спільних докторантур в широкому там якомусь розумінні. Все-таки бакалаврати та магістратури. Ну і типи проєктів, які ми можемо говорити в підпріоритеті К1, поїздки студентів на закордонне навчання та практики, спільні магістерські програми, гарантія сплати кредитів, механізм, який в нас все теж не працює. Так? Але про що ми говоримо взагалі? Ми говоримо про те, що людина йде на платне навчання, ну а хоче вона піти на платне. Не все ж навчання є безкоштовним, вибрала якийсь там курс платний і так далі, вона може отримати дофінансування свого навчання. Тобто університет зразу за її навчання гроші отримує з того чи іншого якогось там інструменту, але оскільки це є кредит, ця людина рано чи пізно його мала би віддати, чи може віддасть і так далі. Єдине, що тут насправді не буде обов'язку той кредит за свою освіту віддати. Там вже треба дивитися в самі алгоритми роботи з конкретним інструментом, але дуже часто це виглядає таким чином, що, по-перше, момент взагалі початку повернення можливого кредиту наступає тоді, коли людина почала працювати за своєю спеціальністю і почала отримувати зарплату не нижче якогось рівня. Друге, гасити вона його буде з тої різниці, яка є між тим зарплатою не нижче якогось рівня і додатковою, яка вона фактично получає. Відповідно, яку частину того кредиту і коли вона погасить, і чи взагалі почне гасити, питання таке дуже абстрактне. Ніхто нікого не зобов'язує, в тюрму не садить, що віддай нам кредит, бо він все-таки був на освіту. Але якщо з тою освітою все класно вийшло і ви класно заробляєте, ну тоді ви його потрошки будете гасити, щоб ще хтось отримав таку можливість в майбутньому так само таку фінансову підтримку на свою освіту отримати. В Англії працює така програма також дуже потужно для мешканців Європейського Союзу, які хочуть вчитися в англійських університетах. Ну і там практика показує, є ще одна річ, як коли вам приходить 35 років, незалежно від того, скільки ви сплатили того кредиту, починали взагалі його платити чи ні, він повністю закривається. Уже після 35 років ви його гасити не будете, бо вважається, що ваша молодість закінчилась, Молоді люди — це є до 35 років, так? Ну і вже зрілість, вже кредитів вам не треба, треба будувати зріле життя.
Ну, це в Україні до 35, а в Європі до 28.
Тому вас від того всього вже звільняють, забулися. Добре. Ну, змогли погасити — погасили, ні, то ні.
Одна з небагатьох країн, де молодь до 38.
Друзі, це не є смішними речами, це є реалії, до яких ми йдемо, це є частина коштів, яка є на це виділена, і ми повинні почати з ними працювати.
Ви ще молода, я вже ні, з паном професором.
Ну і поїздки працівників університетів, коли ми говоримо про мобільність, те, що нам є теж дуже цікаво, так?
А Мариночка?
Я не знаю, думаю.
Кожному з нас хочеться все-таки теж поїхати, подивитися, побачити, як то в людей відбувається і так далі.
Молода ще.
Тут окремий тип проєктів, які можуть тільки на це бути орієнтовані, як індивідуальні поїздки, так і навчання групою якоюсь, тижневе, стажування, місячне і так далі, сюди може бути в проєкті виписано. Цифри деякі, так? Коли ми говоримо про студентів, які навчаються на бакалаврат плюс магістратура, плюс докторантура і інструмент Erasmus+, ми говоримо, що на кожному з освітніх рівнів, тобто не протягом 8 років, так, а протягом кожного з освітніх рівнів одна людина звідси може скористуватися фінансовою підтримкою не більше, ніж 12 місяців. Тобто 3 роки по Еразмусу не вийде їздити на бакалавраті, і 2 теж не вийде. 2 рази по півроку або один раз на рік, і можливості вас тепер, чи вашого студента, так, скористатися ще раз Еразмусом, закінчитися. Але коли він переходить на магістратуру, він знову має 12 місяців можливість в рамках Еразмуса отримати підтримку. Питання зразу, напевне, може бути, а чи все-таки може бути більше 12 місяців? Може бути. Тільки інший інструмент тепер. Не Erasmus+, а їх є ще десятки інших для забезпечення мобільності. Будь ласка, через інший механізм так само можна поїхати. Чи на навчання, на стажування, на практику. Ну і бачите, є обмеження, що не може бути менше 3 місяців. Ну, насправді, 2 місяці активної фази може получатися, а ще місяць там дорога, якась звітність, п'яте-десяте. Це треба буде враховувати в проєктах, що студентів в рамках забезпечення їхньої мобільності ви на стажування двохтижневе не відправите.